На нижньому.
Ні, неправильно.
Блін, я так і знав, що на верхньому.
Наша на верхньому. На нижньому це львівські, а наші верхні.
Да, я поняв. Тепер буду знати.
Справа в тому, що Черкаська область утворилася найпізніше, і е, це є сукупність вишивок із різних регіонів, е, особливо Полтавської і Київської. Тому навряд чи, але приблизно, я думаю, десь ось тут посередині.
Так, ви вгадали, це верхні вишиванки.
Дякую.
Не знаю, мабуть, нижня.
Нижня це Луганська, а наші верхні.
Не знала.
Ну, наверное, верхняя черкасская.
Так, ви вгадали. А нижня це Волинська, да?
Да? А, прикольно, спасибо.
М, Я думаю, зверху.
Ну, я думаю, что самая красивая вот эта, значит, наша.
Так, так, це наша.
На верхньому.
Правильно, на нижньому Полтавська.
Тут, может, справа уголочке.
Так, правильно, це наша.
Вау, yes! Э, Просто что-то вот э, оригинально. Ну, может, така?
Так, правильно, це верхня вишиванка, да?
Да? <laughs> Чисто ин- интуиция, да.
Бачите, з першого разу.
М, Нижній.
Ні, неправильно, це полтавські.
Це Полтавський.
Так.